Я з міста Снігурівка, власник цього автомийного комплексу. Власною справою почав займатися перед війною. В 22-му році почалось будівництво. Будівництво почалося саме з автомийки, але в планах був шиномонтаж, автомагазин, кав'ярня, газончик там у меня рос, все подсветочки. Сейчас этого всего ну просто нету. Друга година дня, я був на роботі, прилетіло ось сюди, тобто ну, тут є місце, воно вже закладене плиткою. Завдяки Данській раді зараз в мене працює шиномонтаж. Вони мені надали кошти. За ці кошти я придбав обладнання, яке в мене повністю все було знищено. Дай Бог, закінчиться війна, та і зразу відновлюватись далі.